Так, понеділок, чотирнадцяте липня. дев'яносто вісім триста п'ятдесят. Така сама, наче вага, да?
Ви знаєте, буквально днями з Єгором жартували про те, що дієтологи радять влітку їсти більше ягід.
Так, чотирнадцяте ноль сьоме
І потім така склейка, знаєте, малина триста
Спасибі дієтологам.
дев'яносто вісім.
сімдесят п'ять гривень, лохина.
Так, дев'яносто вісім триста п'ятдесят.
Цінники на лохину знижуються. триста гривень кілограм, тридцять гривень сто грам.
Так,
Сніданок побував на українському господарстві лохини.
ну менше
Наразі маємо п'ять сортів лохини від раннього, середнього і до пізнього.
на чотириста грамів.
Що про лохину кажуть науковці?
Дуже тяжко йде вага, ну, нічого не зробиш.
Чи справді заморожена лохина корисніша за свіжу?
Копаю часник, поки не, не так дуже жарко. Так, восьма двадцять три, часник викопаний. Оце з трьох рядочків. Тепер його треба буде обрізати вже увечері, бо сильно жарко вже. На сніданок приготую собі млинець із кабачків. І буде ложка пшеничного обойного цільнозернового борошна. Так, кабачки молодесенькі геть, натираю зі шкіркою. Клітковина, нехай буде так. Так, одного кабачка та й досить. Думала, що буде мало. Нормально. Цей покладу в холодильник, підсолю, перемішаю і відіжму. Бо буде, будуть яйця, то буде багато, буде багато рідини, а потім ще й багато получиться борошна. Так, віджимаю.
Вбиваю два яйця. Так, два яйця вбила. Додам чуть-чуть перчика. Потру шматочок сиру. Ну, так, десь грамів тридцять. І додам борошна. Ложку борошна. Ну і все. Так, все, умикаю сковорідку. Так, суміш я вилила на сковорідку і накриваю кришкою. Так, начинка у мене буде творожок. Так, перекинувся легко. Поклала творожок і сир зверху. Все. Зараз підпечу та й буду снідати. Дев'ята десять, мій сніданок. Кабачковий млинець із сиром, огірочок, помідор, сметана і кава. Всім смачного. Ой, все. Фух. Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня. Сережу я вже провела на роботу. Слава Богу, йому полегшало. Все попив, всі таблетки, антибіотик пив. Так як я ото лікувалась, так і він. Пив антибіотик Сорцеф.
От, і вчора вже ввечері останню випив, сім днів пив. От, ще йому з собою дала. Відрахувала сорок таблеток магнія і сорок капсул е, омеги. До речі, мені треба випити, не випила. От, та й, та й поїхав сьогодні. Ну, так, наче байдуже. Казала, залишся ще дома. Не захотів. Так. Самі попить. Ножика він мені, ножа відремонтував. Хтось мені писав за ножа, він учора став ввечері і відремонтував. Взяв отак, підпиляв, відрізав. І все. Мені теж. Мене теж цей ніж роздражав. Так, ну що, пробуємо. Спробую цей млинець. Я таке ще не робила. Ну, думаю, що буде смачно. На вид красивий. І смачний. Сир тянеться. Робіть, дівчата, смачно. Мені подобається. Та й таке. Прохворів всю відпустку. Смачно, дівчата, робіть. Ну все, давайте, всім смачно. Все, я вже поснідала. Піду відпочину. Я вже заморилася сьогодні вже ж. Чесничок викопала, бачили, да? Я забула сказати за вагу, що я ж важилася вчора, понеділок. От. Ну, дев'яносто вісім триста п'ятдесят, здається, так.
Ну, і то нормально, тому що ми з Сережею то пізно ввечері кавун їли, ту халву я їла, трішки нарушала. Ну, це він вже поїхав, то вже порушень не буде. От. Ну, швидко в мене не виходить худнуть, отак. Потрішку, маленькими кроками. Шоу я робити з цього не, не хочу і не буду. Це здоров'я. Отак, якби потихеньку зменшалась вага, то я була б дуже рада. Ну, ось він поїхав, я почну знову робити зарядку. Знову буду займатися собою. А ви будете спостерігати і мене підтримувати. Все, давайте піду зараз поставлю вам відео, бо ви вже зачекалися моєї ваги. Звикли вже два роки. Кожен понеділок я важуся, да? Все, давайте. Пішла я.